Що стосовно ось цього, наприклад, дивіться, це у нас комплектація GT Line, це у нас Peugeot 3008. Ну вони реально класно зробили дизайн, реально компактний такий кросовер. На гарних комплектаціях є абсолютно все. В салоні ти сідаєш просто як за якийсь літак, тому що, ще раз повторюсь, французи свіжі, ну реально класно роблять свої салони. Ну вони зовсім не схожі, як роблять, наприклад, німці. Вони там особо нічого не міняють, але цінник, ну, злітає просто капець. У нас, от дивіться, максимальна оптика присутня. Вона дійсно класно світить, вирізає, парктроніки передні, максимальні класні диски вкупі з цим кольором, з цим хром-пакетом, з тонуванням. Ну, блін, реально жир-жирочок. І по вартості цей автомобіль коштує 21 500, 19 рік, 1,5 дизель, 224 тисячі пробігу. Безключовий доступ є, чорні дзеркала складанням є. І це в Peugeot, в принципі, нормальна функція. Є вона практично всіх. Друзі, подивіться, наскільки класні сидіння. Вони високі, з великою підтримкою, велика класна консоль з хромом, обрізане кермо, воно маленьке, класно його тримати. Електронна панель, вже є монітор, CarPlay, старт-стоп, автомат, чорна стеля. І ще ззаді давай покажемо цей автомобіль, тому що задня частина, вона також приваблива, тому що у нас є зміна кольорів, у нас є хром-пакет, дві труби, камера є. Ну, виглядає реально класно. І вночі оце все світиться. О, круто! Ану, напишіть свій коментар щодо цього автомобіля. Він взагалі є популярним серед людей, але чомусь не так часто ви його замовляєте. Більше вам все-таки до вподоби Тігуанчик якийсь, наприклад. Що б ви обрали, цей пижик або Тігуанчик? Я б, наприклад, обрав би, скоріше всього, оцей Peugeot з мотором 2-літровим дизелем. Давайте що далі, що у нас є? У нас є, о, наприклад, дивіться, Тігуан є, 18 рік, 2-літровий дизель, 110 кВт, 215 пробіг, 23 900. Це в нас європейць, тому така ціна. Якщо ви подивитесь, наприклад, Америку, то ціна буде коштувати 19 тисяч доларів і буде варіантів просто капець. Але для вас треба розуміти, що, по-перше, у вас буде бензиновий двигун з іншими витратами, по-друге, у вас автомобіль буде ізначально вже битий, треба також розуміти і шукати мінімальне ДТП. І по комплектації Європа з Америкою теж інколи відрізняється, тому що більше чомусь Америка йде з якимись пластиковими кермами, на кондиціонери, без підігріва сидінь. Але до європейців також це відноситься, але зустрічається реально рідше. Давай подивимось по салону одразу. По салону у нас тканина без електрики. Ну подивіться, наскільки убого цей салон виглядає. Ну, дивіться, автомобіль коштує реально на скільки там, 2,5 тисячі доларів дорожче цього, але от різниця. Тут фари звичайні, там топові, але ж це ж у нас німець. За німця треба що? Треба нормально котлету відкласти. От так, тігуанчик жопу засняли і пижика. Ну, що подобається? Ну, тігуана жопа мені подобається, ладно. Але от салон, звісно, не дуже подобається за такі гроші.